Хочеш подивитись на себе очима інших людей в будь-якій сфері свого життя. Можеш подивитись на себе як на маму, як на бізнес-леді. Можеш побачити себе у відносинах з чоловіками, як чоловіки бачать тебе. Можеш подивитися, яка ти з грошима, яка ти професійна, яка ти коли вчишся або коли любиш іншого. Я зараз пропоную тобі побачити себе крізь погляд світу, інших людей, які на тебе дивляться. Сформулювала зараз, яку свою роль, частинку проявлення ти хочеш побачити в світ. І я тобі даю карту. Опиши, будь ласка, цю карту, напиши історію цієї жінки, хто вона, якомога детальніше. В коментарях можеш написати мені три ключових слова про неї. Це ти. Це ти та, яку бачать інші. Як тобі?